Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам бересклет Форчуна Емеральд Гаєті. Це вічнозелений чагарник з повзучими пагонами. Листя зелене з білою окантовкою. На відкритих ділянках сягає двадцяти п'яти сантиметрів висоту. Добре росте як на сонці, так і в півтіні, стійкий до міських забруднень. Росте на всіх видах садових перегноєних ґрунтів під кронами великих дерев. Листя утворює собою великі зелені килими. Мінімальна температура для росту складає мінус двадцять три градуси. В захищених місцях повзе по камінню та деревах висотою до двох метрів. Придбати бересклет Форчуна Емеральд Гаєті ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!